Ці дві команди стовідсотково покажуть, чи ваша собака слухняна, чи любить вона вас і довіряє вам, чи не любить вас, не довіряє і просто хоче жити своїм життям, пре собі і навіть не бачить вас. Перша команда – це команда «Ні», і вона повинна працювати в дев'яноста п'яти відсотках. І обов'язково, щоб собака опускала хвоста вісім з десяти раз хоча б. Ці дві важливі речі і показують насамперед, яка собака слухняна, чемна до вас і дуже любить і поважає вас, тому що вважає вас лідером своєї зграї. А це дуже важливо для собаки, тому що це є залогом безпеки, довіри і любові. Друга команда – це команда до мене. Вона повинна також виповнюватись дев'яносто п'ять відсотків. І особливо, коли собака ваша грається з іншими собаками, щоб закінчити спілкування, або в якихось емоційних моментах ви кажете там до мене, і вона все кидає і біжить за вами. Це і є залог того, що ваша собака дуже любить, довіряє вас, без смаколика оцього, да, до мене. А, але я кажу, що дев'яносто п'ять відсотків і там, і там. Чому? Бо е, різні ситуації бувають, да, і важливо для собаки в якихось моментах реально треба там допісяти, вибачте, да, там до спілкуватися з собакою, бо там напружена ситуація. І в цих моментах, звичайно, там ні до мене не дуже буде працювати. І це нормально. А тепер ваш вихід, наскільки ваші собаки виповнюють те, що я вам розказав зараз.